Огляд міні-екрану для комп'ютера з AliExpress. Вітаю всіх! Сьогодні ми розглянемо цікавий і корисний аксесуар для вашого персонального комп'ютера – компактний додатковий монітор, який допоможе вам контролювати стан комп'ютера в реальному часі. Комплектація. Отже, розпаковуємо нашу посилку з AliExpress. У коробці ми знаходимо сам екран, кабель USB Type-C, підставку або кріплення залежно від моделі, інструкцію з налаштування, дизайн та якість виготовлення. Екран має компактні розміри, мінімалістичний дизайн і займає дуже мало місця на робочому столі. Корпус виготовлений з якісного пластику, а саме скло екрана досить стійке до подряпин. Підключення та налаштування. Один із головних плюсів – це простота підключення. Достатньо лише під'єднати екран до комп'ютера, і він відразу починає працювати. Для налаштування даних, що будуть відображатися, потрібно встановити спеціальне програмне забезпечення. Функціональність. Цей міні-екран може відображати завантаженість процесора та оперативної пам'яті, температуру відеокарти, завантаження дисків, частоту кадрів у грі кадри за секунду, інші показники, які ви можете налаштувати під себе. Переваги: компактний і не займає багато місця, висока якість зображення, просте підключення без зайвих налаштувань, гнучке налаштування відображення інформації. Недоліки. Деякі моделі вимагають ручного налаштування через програму. Не всі програми сумісні з усіма персональними комп'ютерами. Висновок. Цей додатковий екран стане чудовим помічником для гравців, ведучих прямих трансляцій або просто тих, хто хоче завжди контролювати стан свого персонального комп'ютера. За свою ціну це відмінне рішення. Якщо вам цікаво, залишайте питання в коментарях, а посилання на товар шукайте в описі.